На заводі "Karat-Ліфткомплект" особлива увага зосереджена на виготовленні максимально безпечної продукції. Щоб одержати по-справжньому надійний ліфт і обладнання, яке забезпечує його функціонування, потрібно проводити відповідні випробування. З цією метою на підприємстві створений потужний комплекс спеціального технічного устаткування. До його складу входять ліфтова вежа висотою двадцять чотири метри на вісім поверхів, ліфтова вежа висотою чотирнадцять метрів на три поверхи, багатофункціональна стенд-вежа висотою дев'ять метрів. Це унікальна споруда. Вона дозволяє проводити типові, періодичні і сертифікаційні випробування обмежувачів швидкості, вловлювачів односпрямованої і двоспрямованої дії, пристроїв для обмеження швидкості руху кабіни догори, а також буферів. Конструкція стенд-вежі дозволяє встановлювати напрямні для переміщення кабін різного типу і розмірів. Кабіну ліфта імітує платформа, вагу якої можна нарощувати до двох тисяч кілограмів. Максимальна швидкість пересування до двох з половиною метрів за секунду. Платформа має спеціальні механізми, які контролюють зусилля натягу каната. Якщо це зусилля перевищує встановлену величину, спрацьовує обмежувач швидкості. Крім перерахованого, стендвежа обладнана спеціальним пристроєм, який дозволяє імітувати обрив тягових канатів. Встановлене технологічне устаткування дозволяє проводити випробування відповідно до вимог Д С Т У Е Н вісімдесят один. Вимірювальним приладом, що забезпечує одержання інформації про випробовуваний об'єкт, служить вимірювач кінематичних і динамічних вимірів ліфта В К П Л М три. Він розроблений і виготовлений Інститутом проблем моделювання в енергетиці Національної академії наук України. Результати випробувань фіксуються у вигляді графіків. Величина зусилля, з яким закриваються двері шахти, вимірюється тензометричним динамометром. Відповідно, встановлюється поріг, при якому спрацьовує реверс. Наявність необхідного комплексу метрологічних засобів і відповідних методик дає можливість заводу "Karat-Ліфткомплект" випускати безпечну і якісну продукцію. Крім того, підприємство готове надавати метрологічні послуги іншим вітчизняним виробникам ліфтів. Не забуваймо, що безпека готових виробів – це першочергове завдання машинобудівного виробництва в цілому і ліфтового зокрема.